Історію цієї родини в перші місяці війни почув увесь світ. Після звільнення Київської області виявилося, що їхній будинок зруйнований, а у городі стоїть ворожий танк. Довкола військової техніки українці посадили капусту та буряк, і фото їхнього двору облетіло всю планету. У столичній галереї «Дукат» завершився благодійний аукціон зі збору коштів для сім'ї Семиніг.
Наразі ми е, хочемо допомогти зібрати кошти для того, щоб розпочати відбудовувати їхню оселю. Є така певна благородна мета – трошки допомогти цій родині, дати такий старт для того, щоб вони змогли відновити своє житло.
На благодійному аукціоні презентували двадцять чотири лоти, зокрема і картини відомих українських майстрів та деталі того самого танку, що діти родини Семиніг розписали власноруч. Стартова ціна була п'ятдесят доларів.
Насправді кожен експонат рано чи пізно починає нести на собі дійсно багато різних е, цінностей. Все це накопичується з часом, і для когось це буде дійсно не питання вкладання коштів, а, а дійсно питання в підтримки інших людей.
Для допомоги родині Семиніг свої роботи передали більш як двадцять майстрів, котрі працюють у різних стилях та напрямах. Серед них і відома телеведуча Світлана Леонтьєва. Художниця надала одразу дві свої картини «Острів щастя» і «Тиша та спокій».
Я згодна допомогти чим можу, тому що е, хочеться, щоб люди, які придбали ці роботи, вони також мали е, це світло, яке всередині цієї родини. Я дала дві роботи такі, які можуть надихнути людей купити їх, тому що вони світлі, вони дуже життєрадісні, вони про мир. Дуже щаслива, що е, беру участь в цьому проєкті і дуже хочу, щоб цю роботу купили.
сто п'ятдесят є, чи буде сто шістдесят? сто п'ятдесят раз. сто п'ятдесят два. І сто п'ятдесят три.
За чотири дні благодійного аукціону Національному художньому музею України вдалося продати більшу частину картин і передати родині Семиніг понад сто десять тисяч гривень.